Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божа повість. Івана шістнадцять тридцять три. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні. Я світ переміг. На обкладинці журналу Life від дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року було розміщено моторошну фотографію голодуючих дітей у Біафрі, Нігерія, під час громадянської війни. Один хлопчик прийшов до пастора з цим журналом і запитав: «Бог про це знає?» Пастор відповів: «Тобі це важко зрозуміти, але так, Бог знає». Тоді хлопчик заявив, що йому не цікавий такий Бог, і пішов. Подібні питання турбують не лише дітей, а й усіх нас. Я визнаю, що Божа мудрість незрівнянно вища за нашу, але в той же час мені б хотілося, щоб цей хлопець міг дізнатися про ту велику повість, яку Бог продовжує писати навіть у таких місцях, як колишня республіка Біафра. Ісус відкрив завісу таємниці над цією повістю перед учнями, які сподівалися, що Він захистить їх від негараздів. У відповідь на їхнє очікування Він сказав: «Страждання зазнаєте в світі». Але Господь пообіцяв, що страждання – це ще не кінець. Він уже світ переміг. В останньому розділі Божої повісті всяка несправедливість буде усунута, всі рани зціляться. Від книги «Буття» до об'явлення Біблія багато разів стверджує, що Бог знищить усяке зло і виправить усі кривизни. Вона представляє нам люблячого Творця, наміри якого ясні та недвозначні. Ісус сказав: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Нехай його мир і присутність сьогодні заспокоять наші серця». Що в навколишньому світі вас турбує чи засмучує? Що ви відчуваєте, читаючи біблійну обітницю про те, що в кінці все буде добре? Помолимось. Боже, мені важко зрозуміти, як Ти усунеш усе зло зі світу. Але я вірю, що Ти це зробиш. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.